Ви готові, наприклад, ченелінг про Україну? Хочете? Але для цього ченелінга давайте ви запитаєтесь, тобто з питаннями я вже закінчила, мої сонечки, з цими. І я попрошу свого помічника, щоб зараз, і вас попрошу, я зараз буду робити ченелінг з творцем і подивимося, хто там, тому що там бачу цивілізації ще є. Ми давно не проводили ченелінг в прямому ефірі і з задоволенням зараз самі цікаві запитання можете спитатись за Україну. Тобто все саме цікавенне, неймовірне можна попитатися. Налаштовуємося на потік Творця. І зараз... Добре. Так, і я дивлюся по запитанням. Як ви відчуваєте, Україна настільки вже енергетично піднялась порівняно з початком війни? Піднялась, досить піднялась, але українцям ще потрібно працювати над собою. Ще недостатньо світлих людей. Мало, треба більше. Як зрозуміти свою місію, як почути себе? Почути спочатку Бога, зрозумієш місію. <clears throat> Де територіально будуть жити люди, боги разом в одному місці, про яке Бог їм вкаже. Оголошувати цю територію зараз немає можливості. Які цивілізації допомагають історії? Безліч. Сиріус, Оріон, Плеяди, Арктуріан. Безліч планет. Вітаю, чи будуть руйнування в Україні за якусь кількість років зміниться клімат в Україні? Дякую. Зміниться достатньо. До 10 років буде дуже тепло. Жара. Всюди. Так. Будь ласка, скажіть, коли буде обмін полоненими, як їм допомогти пройти ці фізичні випробування? Дарувати любов світло. Станьте світлом, і вони стануть <clears throat> випромінювати світло також.
Україна справляється з місією наставника. І так, і ні. Потрібно ще більше людей пришвидшити свою трансформацію, зміни, особливо у владі. Що можна робити кожен день, щоб дійсно допомагати Україні, якщо я за кордоном? Бути з Богом. Все, що потрібно для всіх. Якщо багато українців будуть молитись разом за перемогу України, це допоможе пришвидшити перемогу. Перемогу над ким? Війна – це робота над собою, над своїми помилками, темною енергією. Перемогти себе, своє его, і тоді буде перемога над усім і усіма темним. <clears throat> Какие качества основных украинцев, которые необходимо изменить? Эго, жадібність, безтурботність, лінність, заздрість. Буде голод в Україні? Зараз ні. Пізніше можливо. Так. А я казала, що всій планеті буде температура десь 24 градуси, не жара. Я казала про це, що коли вже будуть жити боголюди, для них буде така стабільна температура. А коли планета проходить трансформаційний період, те, що зараз відбувається, це нестабільність температурних режимів. І десь вигорання, десь холод, тобто це постійні будуть скачки, випробування і трансформація. Як краще проводити реабілітацію воїнів після повернення з війни? Спокій, медитація, бути з Богом. З Богом все можливо пройти. Навіть війну можна в собі трансформувати. <clears throat> Як ми можемо допомогти кожен землі і всьому мирозданню проходити трансформацію? Земля – це і є ви. Проходячи трансформацію самі, ви проходите трансформації із своїми тілами, як землі. Все єдино, ви і є земля. Допомагайте собі. Так, мої сонечки, і ми всі перейшли зараз. Хочу, щоб ви пішли всі в низькі енергії, далі в ілюзію. Дивіться, <clears throat> моя задача як провідника вас виводити вверх. Ви далі пішли в боротьбу, акцент пішов все далі на війну, на це все.
Я не кажу, що туди не потрібно просвітляти цю тему, потрібно, але наш ефір, він зовсім про інакшу тему, він для того, щоб ви усвідомили себе. Тому що коли ми кожен з вами усвідомить Бога в себе, коли ми станемо світлом, звичайно, трансформується і наша Україна в світло перейде, і все перейде в світло. Тому і люди пробудяться, і просвітляться. Тобто ви маєте це розуміти. І коли ви будете концентруватись на низькій енергії, на війні, на новинах, оце, що ви зараз пишете, і вас це тільки хвилює, <clears throat> і ці теми зараз там самі актуальні, то ви будете в тому жити, в тому, знаєте, в інформаційному бруді. А коли ми будемо жити з Творцем, то все, що на фізичному рівні, я вам пояснювала, як це працює, приймаючи Бога, Творця в собі, трансформується наша егоїстична частиночка і зразу же трансформується на рівні людства, на рівні нашої країни, на рівні людства. Тобто це все постійно трансформується. Тому дуже важливо, мої любі, дуже важливо це бути з Творцем і приймати, працювати над собою кожен день. Подивіться, будь ласка, ще раз це відео і спитайтеся себе, де я, про що я кожен день думаю і які я думки підтримую. Якщо ви цілими днями сидите і переживаєте про те, що в зовнішньому світі, то ви нікуди так далеко не дійдете. Ви просто підете з зцілення, тому що ви не витримаєте цієї високої вібрації, яка приходить на планету. Ви просто не витримаєте, тому що ви будете в системі. Ви будете в системі, яка постійно дає вам новини, напругу, і ваш розум там постійно все це обговорює. Тобто дуже важливо. <clears throat> Зараз я просто передам вам ченелінг від Плея, <clears throat> перепрошую, від Сіріуса. Зараз <clears throat> поп'ю. <clears throat> Коли людство припинить всі війни, вони тільки починаються, якщо вас це цікавить. Его. Війни припиняться тоді, коли людство таким, як воно зараз є, перестане існувати.
Ви знаєте, я вже неодноразово говорила, що зараз на війні починається війна в Україні. Зараз вона вже зачепила всі країни, і воно зараз буде ще більше трансформуватись, тому що потрібно проявити всі низькі якості людей і зцілитися, щоб ті, хто готові, з різних країн вилетіли для того, щоб перейти в нову расу, об'єднатись і перейти в нову расу. Так. Чи повториться в Україні знов такий сценарій агресії та темноти? Це точно вам скажу, що ні. Так, сонечки, давайте я вам передам ченелінг, і ми потім зробимо з вами ще практику. Так, добре. <clears throat> Сіріус. Отець Небесний. Так. В чому зараз представники Сіріуса? Скажіть, будь ласка, в чому зараз сама найбільша помилка українців, що важливо усвідомити себе? Українцям важливо усвідомити себе, ідентифікувати, відстояти себе. Це зараз важливо. Потім буде важливо стати світлом і проявити себе, свою вищу свідомість. Як люди будуть проявляти творіння після пробудження, чим вони будуть займатися? Різним. Вони різні і будуть займатися різним. Ви будете знати, коли пробудетесь. І ці пробудження вже знають. Цивілізація Сіріус, скажи, будь ласка, що передати українцям в цей період? Бути стійкими. Все закінчиться. Несподівано, дуже скоро. Вам пощастило. Ви не самі. У вас є Айа, ми. Завдяки цьому закінчиться швидко, болісно, швидко. Ви будете жити, не помрете фізично. Над чим нам ще потрібно працювати? Над собою, своїми страхами, проявляти вищі наміри, а не егоїстичні, стати вільними. Дуже важливо. Чи потрібно ще які поради нам потрібні на цьому шляху?
Стати собою, тим, ким ви є, згадати, хто ви є, свою силу. Це дуже важливо. За вами підуть всі інші світи, країни, вони ще сплять. Багато з них агресивні по відношенню до вас, але не зважайте на це, Бог з вами, і це саме головне. Болючий досвід для України, але важливий і необхідний. Інакше не відбулось би пробудження людей. Кров, ваша розплата, ваших дітей, братів. Це те, що потрібно було зробити, і це Божа воля тих душ, які це зробили для вас, для майбутнього. Тож будьте вдячні, розвивайтесь, саме головне. Все, що не розвивається, йде з цієї планети. Все, хто не входить в еволюцію, йдуть. Хто зараз активує в Україні божественну енергію? Ви? Головні активатори ви і руйнівники старої системи. Стара система піде. Буде світло, процвітання, любов, радість. Все, що так давно прагнуть ваші душі. Хто не зможе відчути цього нового світу, ті, хто не готовий, той, хто не готовий, той, хто не еволюціонує, не хоче розвиватися, все. Все дуже просто. Вони підуть, зіграють свої ролі, підуть. Чи зможуть інші люди, так, ті, що пробудяться, чути? Мені просто <laughs> дуже швидко йде. Так, зможуть чути інші цивілізації, ті, що пробудяться. Добре. Скільки часу Україні треба для процвітання? Небагато, залишилось мало. Чи зміниться територіально Україна? Так, розшириться. Розшириться на багато територій? Так. Як це буде відбуватись? Будуть приєднуватись інші території до неї. Добре. Ці території цьому народу було так написано, скажімо так, запрограмовано в божественній волі пробудитись першими. І так, і ні. Шанси давались багатьом країнам, але вони їх не витримали, не пройшли екзамени. Тобто, якби був такий аукціон, щоб можна було різні країни, так, звичайно, Бог дає всі можливості, але не всі їх беруть. Ви їх взяли, ти їх взяла, і ви їх взяли. Тому країна стала і стане першою в цьому вимірі, яка почне прокидатись, процвітати. Добре, дякую. Дякую дуже вам. Скажіть, будь ласка, ще що на остаток?
Саме головне, станьте собою, станьте тим, ким ви є, згадайте себе, і все просто буде в вашій реальності. І ми з вами завжди, Бог з нами. Україна переможе і вже перемогла все зло у собі. Воно трансформується поступово, не все так швидко. Але закінчення буде, нагряне швидко. Страшні часи минули. Наступлять для іншої країни, яка взяла роль кармічного вчителя над Україною. Тепер час прийшов для них пробуджуватись. Дякую. Дякую, Сіріус. Просто неймовірний ченелінг, сонечки, просто неймовірний. Ох, мені здається, що цей ченелінг, по моїх відчуттях, він просто відповів на всі ваші запитання. От просто на всі наші запитання. Просто все в одному ченелінгі. Я дякую Богу, дякую цивілізації Сіріус.